Вітаю! Сьогодні на огляді один із лінійки бензинових подрібнювачів від компанії MAST Gartentechnik G S півтори тисячі. Дана модель може подрібнювати гілки діаметром до дванадцяти сантиметрів в залежності від породи деревини або ж її вологості. Давайте в першу чергу поговоримо про двигун. Він іде компанії Loncin G F чотириста двадцять F. G S півтори тисячі має потужність двигуна тринадцять кінських сил. Двигун облаштований ручним стартером, повітряним охолодженням, а самі витрати пального до трьох літрів на годину. Давайте пройдемося по конструктиву. Отож, цей великий бункер має можливість закриватись. Над ним ми бачимо кнопку екстреного виключення подрібнювача. А всередині самого бункера є прорезинена шторка для захисту роботи оператора. З іншої сторони від бункера ми бачимо жолоб, з якого виходить перероблена деревина. Сам жолоб в своєму конструктиві має можливість повертатися по осі, налаштовуючи кут згідно ваших потреб. Важливим елементом даного подрібнювача є фаркоп. Він тут розташований для того, щоб ви могли підчепити G S півтори тисячі до квадроцикла або ж до машини і, власне, його легко кудись перемістити. Щоправда, зверніть увагу, що на ньому немає жодних габаритів. А все тому, що подрібнювач не розрахований для перевезення по дорогах загального користування. Переходимо до огляду головного елементу даного подрібнювача, і це ножі. Отож, пропоную зняти жолоб. В даному подрібнювачі використовується роторна система подріблення. Два ножі на барабані та один статичний. Самі ножі виконані з високовуглеродистої сталі, яка свого часу була розроблена спеціально для подрібнення деревини. Двигун з'єднаний з системою подріблення за допомогою ременя, який прихований за металевим захистом. Для довговічності роботи редуктора є ось така зовнішня масльонка для його змащення. В даній моделі ви бачите ось такі чудові колеса з агресивними протекторами. Також до комплектації G S півтори тисячі входить ось така от підставка, що дозволяє максимально зручно розміщувати подрібнювач на вашій ділянці. Отож, G S півтори тисячі – це максимально якісна та надійна модель. Тож подумайте про екологію, не паліть гілки, а їх переробляйте. А MAST Gartentechnik готовий допомогти полегшити тобі життя.